І, типу, є бажання щось створювати, тільки воно якесь хаотичне. Я не шукати людей. Починаю, зробила розсилку, херанули мені Інстаграм один раз, другий раз, Фейсбук удалили, другу сторінку з тим, що я безшовний одяг продавала, і хоч якісь там гроші були, іноді приймала замовлення, видалили назавжди. Коротше, а виходить, що вхід не знаю де. Ноль людей купило. <laughs> Тобто переживала, що, типу, ніхто там не реагує, бо, ну, типу, перший, другий марафон все рівно якихось там, типу, 10, перший марафон 18 людей, перший, другий там 10 було, але не, ну, хоч якісь були, типу, люди. Перше я переживала, що взагалі ніхто не відкликнувся, а потім я так зраділа, що ніхто не відкликнувся, бо я зрозуміла, що якби хоч одна людина купила, <laughs> мені б треба було б його проводити. І, типу, мені продавати продукт, ну, на продукті я теж можу заробляти, типу, чи мені продавати саму бізнес-ідею, коротше. І в ітогі якесь <laughs> хвилювання з'явилось, наче я зараз, не знаю, маю сісти в літак і летіти <laughs> кудись, де я не знаю кінцеву точку. Фух.
Клас, клас, да. І це твоя реальність, Настя, це твоя реальність.